В селі Горенка за Пуща-Водиця біля Києва є монастир, жіночий, заснований на честь ікони Божої Матері Києво-Братської. Монастир на трьох городах, всміхається архімандрит Ахіла. Це він разом із парафіянами з благословення блаженнішого митрополита Володимира придбав три сусідні ділянки.
Наше селище, село Горенка, історично належало різним монастирям, і в тому числі до Братського монастиря, як землі, вотчина цього монастиря. І в давнину називалась Папірня, а не Горенка, тому що тут була паперова фабрика, яка робила для Академії духовної папер.
Звели церкву, назвали на честь чудотворної ікони, про яку в своїй фундаментальній праці «Історія України Руси» згадував визнаний історик Михайло Грушевський. Коли військо литовське князя Радзивіла захопило Вишгород, один із вояків зневажливо вдарив по православній святині, і з образу Богоматері потекла кров. Наляканий князь, хоч і не православної віри, наказав покарати безбожника і заборонив грабувати Вишгород. Ікона врятувала місто. Пізніше, коли татари і поляки разом воювали проти православних, один татарин хотів на цій іконі перепливти Дніпро. Могутні води понесли його з Вишгорода до Києва. І за переказами, попри закони фізики, ікона зупинилася біля братського монастиря на Подолі. Вояка-татарин став ченцем православним, а іконі Києво-Братській молилося не одне покоління випускників Київського братського колегіуму. Прикладалися до неї і мислителі епохи Григорій Сковорода, Михайло Ломоносов і святителі віри Дмитрій Ростовський, Феодосій Чернігівський, Іоасаф Білгородський. Під Києво-Братською Богоматір'ю укладали контракти, давали обітниці, а герої Нечуя Левицького та Михайла Старицького заприсягалися ім'ям Братської чудовної Богородиці.
Но приход у нас 6 лет назад обосновался здесь, на этом месте, на трех огородах, как уже сказал наш батюшка, да. И я здесь была сначала уборщицей. И вот все эти 6 лет, ну, была постоянно при храме.
В монастирській церкві є два списки Києво-Братської Богоматері. Менша 19 століття, більша сучасного іконописця. Кажуть, мироточила. А чудесного сталося, коли почав діяти цей монастир, знайшовся оригінал ікони в Національному художньому музеї. Навіть шрам на лику Богоматері від удару литовського вояки, про який згадував Грушевський, священнослужителі засвідчили. Тепер чекають ще на одне диво, щоб повернулася Києво-Братська святиня з музейних фондів до церковного іконостасу.